Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні ми будемо говорити про проблему сечокам'яної хвороби із завідувачем урологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні. Цього разу ми спілкуємося із завідувачем урологічного відділення Володимиром Котрубашем. Доброго дня.
Добрий день.
Однією з найпоширеніших хвороб Прикарпаття є сечокам'яна хвороба. Скажіть, який взагалі у вас відсоток таких пацієнтів і які причини розвитку недуги?
Взагалі вважається, що Прикарпаття є ендемічною зоною по сечокам'яній хворобі. Тому відсотків 35-36 до 40 пацієнтів, які лікуються в відділі, є хворі з сечокам'яною хворобою. Так, якщо десь за рік приблизно проходить 1400-1500 пацієнтів, то більше ніж третина – це є пацієнти із сечокам'яною хворобою.
Це якась вікова хвороба?
Ні, цією хворобою підтверджені дуже велика такий розкид від 1 року до... У нас є пацієнтка 92 роки, яка має зараз сечокам'яну хворобу.
Які причини розвитку такої недуги?
Знаєте, причин є дуже багато, теорії є виникнення дуже багато, але в основному це є порушення обміну речовин і, в принципі, отак як у нас на Прикарпатті, це є склад мінеральний води, харчів.
Настільки важке лікування?
Справа в тому, що при сечокам'яній хворобі дуже важливе своєчасне звернення до лікаря. Чому? Тому що коли з'являється біль в поперековій ділянці, це може бути першим симптомом сечокам'яної хвороби. Нам треба чітко віддіагностуватися, є камінь, де він є, якого він розміру. Це дуже важливо для того, щоб визначитися із тактикою лікування. Якщо камінь є невеликий, тоді можна думати про самостійне відходження камня, призначати йому лікування, відповідно фізіотерапевтичні процедури. Якщо ж камінь є великий, що не передбачає самостійного відходження, тоді треба говорити про якісь методи, які дозволять зруйнувати цей камінь. У нас у відділі ми робимо такі малоінвазивні втручання, це дистанційна літотрипсія, дистанційне дроблення каменів і контактна літотрипсія, коли ми дробимо камні безпосередньо контактно, дивимося візуально за допомогою оптичного інструменту.
Як правило, люди звертаються вже в занедбаних стадіях, чи є такі свідомі, які приходять?
Є такі свідомі, що приходять, але таких свідомих є набагато менше. Переважно люди звертаються, що от я вже тиждень хворію, 4-5 днів, і тільки тепер вони приходять, тому що їх уже добре допекло, з'являється температура, з'являються інфекційні ускладнення.
І тому дуже часто досить важко з такими пацієнтами.
А можете от чітко сказати, які симптоми сечокам'яної хвороби, тобто при яких ознаках от людина має вже потурбуватися про здоров'я і йти на діагностику?
Одною із самою такою яскравою клінічним проявом сечокам'яної хвороби це ниркова коліка, це біль в поперековій ділянці. І в залежності від того, де камінь розміщується, у верхній третині, в нижній третині, можуть супроводжуватися якимись додатковими симптомами: почащений сечопуск, болі, різі при сечопуску. Тому якщо в пацієнта виникають болі у поперековій ділянці, не потрібно займатися самолікуванням, а потрібно чітко звертатися в поліклініку чи викликати швидку допомогу, якщо болі дуже інтенсивні, щоб можна було своєчасно віддіагностувати.
А були у вас якісь цікаві випадки, от, наприклад, велике каміння, там було яких розмірів максимально?
Ну, максимально велике каміння, якщо в нирці, то десь приблизно 2-2,5 см. У сечовому міхурі був камінь розміром до 10 см. Ну, хоч це не є таким аж дуже для нас великим каменем в сечовому міхурі.
Але обладнання у вас достатньо для того, щоб от надавати допомогу?
Ну, обладнання ніколи не буває достатньо. Завжди хочеться щось нового, якісь нові інструменти. У нас є контактний літотріптор, той, що дозволяє <clears throat> руйнувати камені, але він є пневматичний. Це просто чисто механічне розрушення каменя. Звичайно, хотілося б вже і лазерні, які дозволяють набагато швидше, набагато ефективніше боротися із цими каменями.
Які ще недуги ви лікуєте у вашому відділенні? З якими ще от звертаються люди?
Дуже багато. Ми лікуємо всі запальні процеси нирок. Зараз це сезонність, холодно, це піелонефрити. Ми лікуємо захворювання чоловічої статевої сфери. Ми діагностуємо багато дуже пухлинних процесів. Дуже-дуже багато. Приблизно ми рахуємо по нашому звіту до 20-25 нозологічних одиниць хворіб, які ми можемо лікувати, які ми мусимо лікувати.
З пієлонефритом, то який вік пацієнтів?
У нас лікуються пацієнти від 18 років. До 18 років пацієнти лікуються у дитячій лікарні. І тому з запальними захворюваннями це вік від 18 до необмеженого, до 80-90 років.
А які причини? Тобто це там погано одягаються, чи це які?
Ну, тут може бути дві причини. Перша причина, так як ви кажете, погано одягаються, люди замерзають, промерзають. Це виникає так званий первинний піелонефрит. Друга ж причина – це може бути та сама сечокам'яна хвороба, коли порушується відток сечі, сеча застоюється і дає запальний процес.
Це важко лікується пієлонефрит? І чи, ну, тобто це хвороба вже на роки, чи все-таки вона виліковна?
Ні, ну якщо її вчасно пролікувати, Вчасно і згідно стандартів пролікувати, це хвороба, яка вилікувана, просто треба довше якийсь час бути на диспансерному обліку, спостерігати, здавати аналізи, час від часу робити УЗД.
Що робити, щоб не заробити дану недугу?
Ну, звичайно, старатися тепліше одягатися. Старатися тепліше одягатися, старатися якийсь вести більш активний спосіб життя, тому що саме головне, вважають, що саме тепліше одягнутися і можна і стояти на місці. Але краще одягнутися трошки легше і активно рухатися.
Недавно от була стаття в одній з місцевих газет про чоловіка, який лікував аденому простату з допомогою рекламних пігулок, скажімо так. Наскільки взагалі це небезпечно і чи часто такі випадки є?
Ой, ви знаєте, це дуже велика проблема зараз. Люди лікуються, не йдуть до лікаря, вони не йдуть в поліклініку, вони не йдуть в лікарню. Вони читають оці, вибачте, шарлатанські обяви в газетах і лікуються і витрачають дуже великі гроші. Дуже часто всі ці медикаменти, вони є недієві. Вони є недієві. Так, у нас зараз є схеми лікування, які дозволяють лікувати ці захворювання. Вони не є такі фантастично дорогі, так як описуються в газетах, де вимагають по 5, по 6, по 10 тисяч гривень за курс лікування. Тому я би все-таки радив не читати оці обяви, не купувати оці медикаменти, а просто звернутися вчасно до лікаря, який призначить лікування.
Чим може бути небезпечним самолікування? Тобто до чого це може призвести?
Це дуже небезпечно, тому що людина, ви знаєте, у нас чомусь вважається, що люди найкраще розбираються у двох речах – у політиці і в медицині. От. Тому що самолікування – це дуже небезпечно. Можна долікуватися до самих важких-важких ускладнень.
Зараз у вас відділення переповнене, яка от ситуація?
Зараз у нас багато пацієнтів. Зараз багато пацієнтів. Ну, в принципі, у нас завжди багато є пацієнтів. От сьогодні, зараз ми маємо 10:30 годину, вже поступило 6 чоловік.
Це з якими проблемами?
Самими різноманітними, з тими самими пієлонефритами, сечокам'яними хворобами, з підозрами на пухлинні процеси.
А ваше відділення не стільки ліжок розраховано?
На 40.
Тобто і зараз всі 40 заповнені, так? У зв'язку з мобілізацією, чи потрапляють до вас пацієнти от на обстеження, настільки це вам ускладнює роботу?
Ну, як вам сказати? Я не можу сказати, що це нам ускладнює роботу, тому що це наш є обов'язок. Ми повинні обстежувати цих пацієнтів у максимально стислий час. 1, 2, ну 3 дні – це саме гора, що ми повинні це зробити.
Ну, як би нам це не ускладнювало, ми повинні це робити, тому що це є громадянський наш обов'язок.
А скільки таких людей от, ну, там щодня, щотижня?
Ну, буває по два, по три чоловіка.
Щодня, так?
Так.
І на сам кінець нашої програми вже традиційно ми питаємось рецепт здоров'я. Якийсь від вас рецепт здоров'я?
Мабуть, треба займатися собою. Ну, не можна чекати, що здоров'я само, само прийде до тебе. У нас вважається, що за здоров'я відповідає лікар. Ні, за здоров'я відповідає кожна сама людина. Якщо людина буде займатися собою, якщо людина буде вести правильний спосіб життя, правильне харчування, якісь розумні фізичні навантаження, то я думаю, що нам буде все-таки трохи менше роботи.
Ну, що би от першочергово, що би людина мала робити щодня, щоб тримати себе в тонусі?
Ну, мабуть, давати якісь фізичне навантаження розумні. Я не закликаю займатися великим спортом, але займатися якимись мінімальними фізичними навантаженнями кожна сучасна людина нормальна повинна це робити. Любі навантаження – це є ходити, бігати, їздити на велосипеді, плавати, немає різниці. Просто розумні фізичні навантаження.
Я вам дякую за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідувачем урологічного відділення Володимиром Котурбашем. У день боротьби з раковими захворюваннями медики вкотре акцентували увагу на таку недугу, як рак шийки матки. Рак шийки матки – одне із найпоширеніших захворювань сьогодення. Про небезпеку цієї недуги прикарпатські онкологи вирішили нагадати у Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями. Кажуть, рак шийки матки виліковний, але на ранніх стадіях. Передається хвороба статевим шляхом вірусом папиломи. В Україні щодня від такої недуги помирають шестеро жінок. Загалом вірус присутній у 80% представниць слабкої статі. Втім, викликати рак він може не у всіх.
Коли він може викликати? Раннє статеве життя, нема оболонки, нема бар'єру, який стримує проникнення вірусу. Коли? Коли курить. Тому що в 7 разів більше куріння викликає рак шийки матки. Коли? Коли є часта зміна партнерів. Ще підкидання вірусу, ще підкидання вірусу, ще підкидання вірусу. І тому у нас рак помолодів. Тому у нас рак 20-24 роки на 70% виріс, а 30-34 на 30%.
Ефективно боротися з такою недугою цілком реально, кажуть лікарі. В підлітковому віці варто пройти курс щеплень. Далі якомога частіше навідуватися до гінеколога. Взагалі здійснити перевірку на ракові пухлини можна практично в кожному медзакладі, як в міських поліклініках, так і в сільських ФАПах. Ця процедура називається скринінгом та є безкоштовною.
Скринінг у світі – це є перше, чим займається взагалі вся онкологія, і первинна профілактика – це є Як кажуть іноземці, в нас lifestyle або спосіб життя, а вторинна – це є скринінг. І за допомогою скринінгу виявляється до 70-80% захворювань.
Щеплення від раку шийки матки медики хочуть зробити безкоштовними, особливо для незахищеного населення та дівчат віком 12 років. Кажуть, невдовзі на рівні області мають ухвалити відповідну соціальну програму. Гроші на вакцинацію компенсуватиме держава та, ймовірно, окремі приватні фірми. Як завжди, насамкінець нашої програми традиційна рубрика про красу. Будемо говорити про те, як доглядати за волоссям.
Прихід такої довгоочікуваної весни приносить нам безліч позитивних емоцій та відчуттів. З появою перших теплих днів ми прагнемо до змін та оновлення. Але після зимових холодів, дефіциту сонячного світла, наш організм втрачає багато вітамін та поживних речовин. Він страждає в цілому, а це безумовно віддзеркалюється на нашій зовнішності. Особливої уваги в перехідний зимово-весняний період потребує наше волосся. Воно стало сухим, тьмяним, втратило блиск і вимагає негайної допомоги. Основним з дієвих способів відновлення волосся є кератинування. До складу препаратів, які використовуються в цій процедурі, входить кератин, а це білок, який є основним будівельним матеріалом для нашого волосся. Кератин насичує порожнини волосини і таким чином згладжує усі дефекти в її структурі. Також препарати насичені іншими мінералами та вітамінами, які зволожують, живлять волосину зсередини. Кератинування рекомендується для пофарбованого, хімічно обробленого волосся, волосся, пошкодженого термічними впливами, а також для захисту від зовнішніх факторів. В залежності від довжини волосся процедура кератинування триває до 1,5 години, але ефект від неї помітний відразу. Волосся стає блискучим, еластичним та слухняним. І якщо у бік своєї зачіски ви давно не чули компліментів, можливо, є сенс задуматись саме над цією процедурою.
В салоні краси Венера вам запропонують різні види кератинування, тож не пропустіть нагоду отримати розкішне та здорове волосся.
Весна – це не тільки відродження зовнішньої краси, але й відновлення внутрішньої гармонії. Нехай перші весняні квіти принесуть вам ніжність і натхнення, а сонячне проміння огорне вашу душу теплом та спокоєм.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. І не хворійте!